Прилуки в крижаному полоні. Вулиці міста перетворились на суцільну ковзанку. А це становить небезпеку як для автомобілістів, так і для пішоходів. Обурені містяни викладають у соцмережах відео та світлини з вулиць Прилук, вкритих кригою.
З нагоди святкування Дня бездіяльності можновладців у Прилуках містянам презентували суцільну ковзанку на площах та вулицях міста.
Безкоштовна ковзанка запрацювала чи не в кожному мікрорайоні міста. Ось дітвора влаштувала зимові розваги на вулиці Січових Стрільців. А це дівчинка катається на ковзанах по Київській перед супермаркетом. А ось ця прилучанка намагається лавірувати по вулиці Вокзальній. Каже, кригу не посипають і не прибирають, а відтак пересуватися містом доволі небезпечно.
Важко, слизько.
Я оце от п'ятої школи і на Ракітне взагалі нічого не потрушено, не можна йти. Я йду оце на роботу і йду і лаюся, що не можна йти, не можна. Кажу, якби вийшли самі попробували пройти, так побачили б як. На Ракітне взагалі пройти не можна, все блистить, нема ніде, не, нічого не потрушене, ніде нічого.
Дуже слизько, почти ніде не потрушено, по пішохідних дорожках. На вулиці, де машини, трохи легше ситуація. А так ідеш і думаєш не впасти. Оце таке.
Слизько і дуже незручно, так як не всі райони в нашому місті, не всі вулиці посипані піском, то дуже незручно. Треба з цим щось робити.
Ну, слизько, да, слизько, звісно, слизько.
Дуже слизько. Неможливо ходити, дуже слизько. Ну, ось, наприклад, ми тут проживаємо, там біля Держенергонагляду там дуже слизько. Там ще під уклоном іде земля, тому взагалі неможливо йти.
Да, там взагалі йти неможливо, так, там дуже.
Треба бути обережним, слизькі тротуари.
Не потрушено, не дуже слизько.
Напередодні синоптики повідомляли про погіршення погодних умов і закликали комунальників докласти максимум зусиль для очищення доріг і тротуарів від снігової каші та обробити ділянки з ожеледицею піщано-сольовою сумішшю. І тут питання до комунальних служб. Чому периферійні вулиці то суцільна ковзанка? Чому жодна машина з піскосумішшю, відколи випав сніг, тут не проїжджала? Чому люди вимушені травмуватися, а автівки потрапляти в Д Т П? Що ж заважає виконувати прямі обов'язки комунальної служби, наголошує депутатка міської ради Євгенія Авер'янова.
Я подала депутатське звернення на міського голову. Дуже багато нарікань зі сторони мешканців стосовно того, що не потрушені тротуари, не потрушені дороги, люди ламають собі ноги, руки. Я подала звернення депутатське і отримала відповідь. сто вісімдесят тонн витрачено з початку двадцять третього року. Уявіть собі, сто вісімдесят тонн. В той час, коли мешканці нарікають, що у нас немає не потрушені тротуари, на площі пройти не можна, на Алеї Слави ведуть похорони наших військових. Там теж після того, коли піднімається скандал, Тоді тільки сипеться, чиститься і все остальне. Висновок напрошується один. Дороги слизькі, тротуари слизькі, де ділась суміш?
Прилучани цікавляться, чи довго ще місто перебуватиме в крижаному полоні, і коли нарешті комунальники почнуть усувати наслідки негоди вчасно, а не тоді, коли це зробить сама природа. Бо такі приклади вже були неодноразово.